Василь Стефаник. Камінний Хрест. Відколи Івана Дідуха запам'ятали в селі газдою, відтоді він мав усе лиш одного коня і малий візок із дубовим дишлем. Коня запрягав у підруку, сам себе в борозну. На коня мав ремінну шлею і нашильник, а на себе Іван накладав малу мотузяну шлею. Нашильника не потребував, бо лівою рукою спирав, може, ліпше, як нашильником. То як тягнули снопи з поля або гній у поле, то однако і на коні, і на Івані жили виступали, однако їм обом під гору посторонки муцувалися, як струнви, і однако з гори волочилися по землі. До гори ліз кінь, як по леду, а Івана, як коли би хто буком по чолі тріснув, така велика жила напухла йому на чолі. Згори кінь виглядав, якби Іван його повісив на нашильнику за якусь велику провину, а ліва рука Івана обвивалася сітою синіх жил, як ланцюгом із синьої сталі. Не раз ранком іще перед сходом сонця їхав Іван у поле пільною доріжкою. Шлеї не мав на собі, лише йшов із правого боку і тримав дишель якби під пахою, і кінь, і Іван держалися крепко, бо оба відпочали через ніч. То як їм траплялося сходити з горба, то бігли, бігли в долину і лишали за собою сліди коліс, копит і широчезних п'ят Іванових. Придорожнє зілля і бадилля гойдалося, вихолітувалося на всі боки за возом і скидало росу на ті сліди. Але часом серед найбільшого розгону, на самій середині гори, Іван починав налягати на ногу і спирав коня. Сідав коло дороги, брав ногу в руки і слинив, аби найти те місце, де бодяк забився. Та цю ногу сапов шкребчи, не ти її слинов промивай, говорив Іван із пересердя. Діду Іване, а батюгов того борозного най біжить, коли овес поїдає. Це хтось так брав на сміх Івана, що видів його патороч зі свого поля. Але Іван здавна привик до таких сміхованців і спокійно тягнув бодяк дальше. Як не міг бодяка витягнути, то кулаком його вгонив далі в ногу і, встаючи, казав: «Не бійся, вигниєш, та й сам випадеш, а я не маю часу з тобою панькатися». А ще Івана кликали в селі переломаним. Мав у поясі хибу, бо все ходив схилений, якби два залізні краки стягали тулуб до ніг, то його вітер підвіяв.
Як прийшов із войска додому, то не застав ні тата, ні мами, лише хатчину завалену. А всього маєтку лишив йому тато букату горба що найвищого і най, що найгіршого над усе сільське поле. На тім горбі копали жінки пісок, і зівав він ярами та печерами під небеса, як страшний велетень. Ніхто не орав його і не сіяв, і межі ніякої на нім не було. Лише один Іван узявся свою пайку копати і сіяти. Оба з конем довозили гною під горб, а сам уже Іван носив його мішком наверх. Часом на долішні ниви спадав із горба його голосний крик: «Ех, мой, як то бо грину, та й по нитці розлетисси, який же тяжкий!» Але, віддай, ніколи не гримнув, бо шкодував міха і поволі його спускав із плечей на землю. А раз вечором оповідав жінці і дітям таку пригоду. Сонце пражить, але не пражить, аж вогнем сипле, а я колінкую з гноєм наверх, а шкіра з колін обскакує. Піт із-за кожного волоска просік, та й так ми солоно в роті, аж гірко. Ледве я добився на гору. А на горі такий вітрець дунув на мене, але такий легонький, що аж. А підіть же, як мене за мінуту попереці зачало ножами шпикати, гадав ми, що минуси. Від цієї пригоди Іван ходив усе зібганий у поясі, а люди прозвали його Переломаний. Але хоч той горб його переломив, то політки давав добрі. Іван бив палі, бив Kolllya, виносив на нього тверді кицьки трави і обкладав свою частку довкола, аби осінні і весняні дощі не сполікували гною і не заносили його в яруги. Вік свій збув на тім горбі. Чим старився, тим тяжче було йому, поломаному, сходити з горба. Такий песій горб, що стрімголов у долину тручеє. Не раз, як заходячи сонце застало Івана наверху, то несло його тінь із горбом разом далеко на ниви. По тих нивах залягла тінь Іванова, як велетня, схиленого в поясі. Іван тоді показував пальцем на свою тінь і говорив горбові: «Ото сні небоже зібгав у дугу, але доки ні ноги носе, то мус родити хліб». На інших нивах, що Іван собі купив за гроші, принесені з войска, робили сини і жінка. Іван найбільше коло горба заходився.
Ще Івана знали в селі з того, що до церкви ходив лише раз у рік, на Великдень, і що курей зацірував. То так він їх научував, що жадна не важилася поступити на подвір'я і порпати гній. Котра раз лапкою драпнула, то вже згинула від лопати або від бука. Хоч би Іваниха хрестом стелилася, то не помогло. Та й хіба що то, що Іван ніколи не їв коло стола, все на лаві. Був сме наймитом, а потім вібув сми десять рік у войську, та я стола не знав, та й коло стола мені їда не йде до трунку. Гостей у Івана повна хата, газди й газдині. Іван спродав усе, що мав, бо сини з жінкою наважилися до Канади, а старий мусив у кінці податися. Спросив Іван ціле село. Стояв перед гостями, тримав порцію горівки у правій руці і видко каменів, бо слова не годен був заговорити. Дякую вам файно, газди і газдині, що стинімали за газду, а мою за газдиню. Не договорював і не пив ні до кого, лиш тупо глядів наперед себе і хитав головою, якби молитву говорив і на кожне її слово головою потакував. То як часом якась долішня хвиля викарубить великий камінь із води і покладе його на берег, то той камінь стоїть на березі тяжкий і бездушний. Сонце лупає з нього черепочки давнього намулу і малює по нім маленькі фосфоричні звізди. Блимає той камінь мертвими блисками, відбитими від сходу й заходу сонця, і кам'яними очима своїми глядить на живу воду і сумує, що не гнітить його тягар води, як гнітив від віків, глядить із берега на воду, як на втрачене щастя. Отак Іван дивився на людей, як той камінь на воду. Потряс сивим волоссям, як гривою, кованою зі сталевих ниток, і договорював: «Та дякуємо вам красно, та най вам Бог дасть, що собі в него жидаєте. Най вам Боже здоров'я, діду Михайле». Подав Михайлові порцію і цілувалися в руки. «Куме Іване, дай вам Боже прожити ще на сім світі, та най Господь милосердний щасливо запровадить вас на місце, та й допоможе ласков своє внаново газдов стати. Коби Бог позволив, газде, а проше, а доцягніть же, гадав сме, що вас за стіл пообсаджую, як прийдете на весіллє синове, але інакше зробилося. То вже таке настало, що за що наші діди та й тати не знали, то ми мусимо знати. Господа воля. А законтентуйтеся ж, си, газди, та й вибачійте за решту.
Взяв порцію горілки та й підійшов к жінкам, що сиділи на другім кінці стола від постелі. Тимофіхо, кумо, я хочу до вас напитися. Див'юся на вас, та й ми, як якийсь казав, молоді літа нагадуються. Де, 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 оце сте була хлоп'янна дівка, годне сте були, то сме за вами не одну нічку збавив, то сте в данці ходили, як сновавка, так рівно, ба де, кумо, то ті роки наші. А ну-ко пережийте та й вибачійте, що м на старість танець нагадав. А проше. Глянув на свою стару, що плакала між жінками, і виймив із пазухи хустину. Стара, на, на коп тобі платину та файно обітриси, аби я тут ніяких плачів не видів. Гостей собі пилнуй, а плакати ще доста часу, ще так сі наплачеш, що очі ті витечуть. Відійшов до газдів і крутив головою. Щось бим сказав, та най мовчу, най щіную образи в хаті і вас, яко гречних. Але рівно не дай Боже нікому доброму на жіночий розум перейти, а ї видите, як плаче. Та на кого? На мене, на мене, газдине моя. То я би тебе викорінував на старість із твоєї хати. Мовчи, не хлипай, бо ти сиві кіски зараз обмичу та й підеш у ту Гамерику, як жидівка. Куме Іване, лишіть же ви собі жінку, та же вона вам не воріг, та й дітям своїм не воріг, та й банно за родом, та й за своїм селом. Тимофіхо, як не знаєте, то не говоріть ані дзелень, то її банно, а я туди з віскоком іду. Заскриготав зубами, як жорнами, погрозив жінці кулаком, як довбнею, і бився в груди. Озміт та вгатіть ми сокиру тут у печінки, та, може, той жовч пукне, бо не витримаю. Люди, такий туск, такий туск, що не пам'ятаю, що се зо мною робить. А проше, газде, а озміть же без церемонії та будьте вібачні, що ми вже подорожні. Та й мені, старому, не дивуйтеся, що трохи втираю на жінку, але то не задурно, йой, не задурно. Цього би ніколи не було, якби не вона з синами. Сини, уважійте, письменні, та як дістали якесь письмо до рук, як дістали якусь напу, та як підійшли під стару, та й пилили, пилили, аж перерубали.
Два роки нічого в хаті не говорилося, лиш Канада та й Канада. А як ні достигнули, як їм видів, що однако німуть отут на старість гризти, як не піду, та й їм продав що до крішки. Сини не хотів бути наймитами після моєї голови, та й кажуть: ти наш тато, та й заведи нас до землі, та дай нам хліба, бо як нас розділиш, та й не буде з чим киватися. Най їм Бог помагає їсти той хліб, а мені однаково гинути. Але, газде, де мені переломаному доходів? Я зробок, ціле тіло мозель, кості дрихлові, що заки їх рано зведеш докупи, то десять раз йойкнеш. То вже Іване пропало, а ви собі туск до голови не припускайте. А може, як нам дорогу покажете, то й усі за вами підемо. За цим краєм не варт собі туск до серця брати. Ця земля не годна кілько народа здержити, та й кільки біді витримати. Мужик не годен, і вона не годна. Обоє вже не годні. І саранчі нема, і пшениці нема, а податки накипають, що сплатив лева, то тепер п'їть, що з'їв солонину, то тепер барабулю. Йой, золили нас, так нас й мили в руки, що з тих рук ніхто нас не годен вірвати, хіба лиш тікати. Але колись на сій землі буде покаяння, бо нарід поріжесе. Не маєте ви за чим банувати.